Отже, внутрішні чинники, що стоять на перешкоді розвитку України. Прошу до слова Сергія Бінцаровського, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Дякую за надане слово. Ну, хотів би розпочати з сумної для свободівської родини новини, оскільки тими вихідними пішов в інші світи депутат сьомого скликання від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», відомий вчений, правознавець, доктор наук Олександр Аксентійович Шевченко, який доклав немало зусиль для того, щоб був розроблений проект Конституції Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Тому, безумовно, ми пам'ятаємо, сумуємо, рідним, близьким висловлюємо всі співчуття. Дякуємо, що ви, Олександр Олександрович, були ці роки усі з нами. Що стосується чинників, ну, безумовно, це він як і внутрішній, і зовнішній. Війна, <clears throat> як вже було зазначено, окупація Автономної Республіки Крим, окупація східних частин Донецької і Луганської області, це вивезення промислового потенціалу підприємств Донецька, Луганська. Наступним чинником, який можна зазначити, на жаль, це політична нестабільність, популізм, загравання з виборцями. Що стосується цієї політичної нестабільності, от подивіться, обирається новий президент, починаються якісь зміни до Конституції. Одразу, відповідно, відбуваються, скажімо, такі гасла, які подобаються людям. Безумовно, що це, в свою чергу, породжує загравання з виборцями. Тобто, знову ж таки, якомога більше утриматися при владі, реально нічого для того не роблячи. Відсутність внутрішнього національного діалогу. Ну, от, скажімо, чим живуть мешканці Харківщини, мешканці Львівщини, чи там, скажімо, та сама Вінниччина, і навіть та сама сусідня Одещина. Немає ось цього національного діалогу. Знову, що має об'єднати нас як націю, нас як український народ? Знову ж таки, це та сама українська культура, традиції, мова. На жаль, на сьогоднішній день ми такого національного діалогу, ну, не ми, а, скажімо, переважній більшості влада, на жаль, не веде. Наступний чинник, який, на мою думку, впливає, це знову ж таки відірваність влади від людей. Ну, на жаль, сидячи, скажімо так, у високому владному кабінеті, чи в якомусь там своєму своєрідному Межигір'ї, чи в якомусь там люксовому авто, до речі, за рахунок, знову ж таки, платників податків, цей державний чиновник, він не розуміє реально ті проблеми, з якими живуть, ну, та сама бабуся в селі, чи та сама, скажімо, пенсіонерка в місті Вінниці. І тому, на жаль, цього, знову ж таки, діалогу між владою і людьми, на жаль, немає. Наступний чинник, скажімо, замішаність вищої політичної верхівки в різних корупційних схемах. В свою чергу це породжує те, що ця влада, вона є неефективною, оскільки вона є слабкою. Є от дані, скажімо, тих самих волонтерів, які потрапляють в адміністрацію президента, як президент боїться свого народу, скільки там потрібно пройти тих колів пекла, щоб потрапити на той прийом, як, до речі, кого він сам і запросив.
Відсутність законності, на жаль, правопорядок, на жаль, розвалена правоохоронна система, те, що нам там говорять, що дуже проводиться класна та реформа поліції і так далі, це все туфта, це все бутафорія, це не є реформою. Розвалена судова система. От як в цих реаліях можна, скажімо так, розвивати економічну систему? Хто прийде в Україну, та той самий національний інвестор? Зрозуміло, що ці кошти будуть вивозитися просто в офшори. Зрозуміло, що, як правильно було зазначено, за роки незалежності щороку 10-12 мільярдів вивозиться в офшори доларів. Тому потенціал, зрозуміло, що він є, але ось ці чинники, які я назвав, на жаль, вони не дозволяють ефективно використовувати те, що має наша держава. Дякую.
Дякую вам, Сергій, ми вас почули.